Всім привіт, з вами Steffanka, я вас запрошую на нове відео на моєму каналі. Як я знову радий вас бачити. Що ж, сьогодні я планую також збудувати дещо цікаве, а саме фабрику ROSHEN, яка знаходиться у Вінниці. Я планую збудувати ось тут. Буде виглядати вона дуже класно. Для неї мені також, як в принципі і завжди, потрібно дуже багато ресурсів. Але я думаю, що вже кожен із вас замітив дещо цікаве. А саме те, що в мене ось тут стоїть портал в ад, в мене є загін з коровами, більше овець та зачаровані інструменти. Зараз я вам все поясню. Справа у тому, що поза відосом я зробив невелику базу жителів під найближчим домом, після чого поставив їм ліжка та розмножив. Затим я зайнявся тростиною, щоб продавати бібліотекарю папір та отримувати смарагди. Сходив у пекло, сразився з гастом, знайшов фортецю, добув стержні іфритів, після чого заразив жителя, вилікував його та отримав знижку. У цього ж жителя я вибив зачарування ремонт усього за один смарагд та одну книжку. І таку саму процедуру зробив і з другим жителем на ефективність чотири. На жаль, на жаль, на ефективність чотири. Дуже довго я не міг вибити п'яту. Цим всім я займався поза відосом, але все одно я це записував для того, щоб ви мені повірили. Просто це було дуже нудно, аби я тратив на це час відосу. Отож, що я маю на даний момент? Зачарування ремонт на ось цих своїх інструментах та на деякій броні. Там маю зачарування ефективність чотири на діамантовій лопаті. Тільки на ній, тому що я не хотів псувати свої інструменти ефективністю чотири. Я все ж таки не втрачаю надії здобути ефективність п'ять, але це було дуже довго. Тут в мене закопаний житель, який якраз таки торгує ефективністю чотири, а десь тут закопаний житель, який торгує ремонтом. Що ж, ну мені як завжди потрібно дуже багато піску та гравію, тому я певне вже відправляюсь. Так, до речі, мені ще потрібно дуже багато буде синьої вовни, тому мені потрібно перефарбувати овець. Тільки як мені тут з речами розібратись? Привіт, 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 привіт. Гаразд, а зараз мені потрібно у пекло. Чорт, а блоки-то я забув. Привіт, друже. Зараз мені потрібно добути ось це дерево. Химерне стебло. Ого. Знайома ситуація. Так, ну ресурси я добуваю повним ходом, але мені здається, що потрібно вже ставити окрему скриню, тому що ресурси я зараз просто розкидаю по своїм скриням у будинку і потім не знайду все, що мені потрібно. Але для цього мені ще потрібно трохи розчистити певну територію, хоча... Ну так, так, треба.
A few moments later.
Опа. Привіт. Поїхали. Гаразд, ну наче все добув. До речі, ось цю яму я планую в майбутньому повністю перекрити і в цілому моє поселення перенести трохи сюди. З тої гори я планую забрати всі будинки і побудувати їх ось тут, щоб ось ця вся поляна була якраз таки моїм поселенням. А свій дім... Так, треба також буде перебудувати. Але до цього чомусь я постійно збудую якусь інфраструктуру. У всіх моїх селян будуть смачні цукерки. Ну, полетіли. І чого ми там стоїмо? Цукерок ще немає. Щось мені трохи погано. Ну, взагалі вже вимальовується досить непогана картинка. Що скажете? Сподіваюся, в мене є... О, а, так, в мене досить багато їжі. Я, напевно, зразу візьму ще й смолоскипів, бо зараз я закрию стінки цієї фабрики і всередині буде спавнитись дуже багато злих мобів. Мені цього не потрібно, так що вибачайте, але я тут понаставляю трохи смолоскипів. Так, я думаю, нормально. Ось так виглядає криша, начебто непогано. Мені особисто подобається. В цілому вже більш ніж половина готова. Залишилося гарно оформити ось цю сторону та задню. Поїхали. Ну, якось так це виглядає. Це вже готова фабрика, і як на мене, вона виглядає просто бомбезно. Позаду вона виглядає ось так, звісно, трохи псує інтер'єр <laughs> ця гора, але все одно виглядає дуже класно. Тут можна піднятись, і верх виглядає ось так. Що ж, мені здається, В мене вийшло. Напишіть у коментарях, як вам сподобалось чи ні, схоже чи ні. Як на мене, виглядає дуже класно. Що ж, ще одна будівля в наше поселення. На цьому я буду завершувати. Я сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Пропоную вам перейти по посиланню в описі та підписатися на мій телеграм-канал. Тому що якраз таки там я і роблю опитування, що мені побудувати у наступній серії, тому ви можете прийняти участь у цьому всьому ділі та вже знати, про що буде новий відос. Всі посилання в описі. Дякую за підтримку, за підписки, вподобайки, коментарі. Я все читаю. Ну а з вами був Steffanka. Побачимось у новому відосі. Всім па-па!